Привіт! Давно не виходив на канал. Приїхав познімати такого хлопчика, який любить по досках скакати. Отакий о, такий хлопчик є.
Не сісі.
Приїхав познімати такого лошачка. О. Скільки йому років?
2, 3 червня буде 3.
3 червня буде 3 роки. Такий жеребчик.
Подожди, подожди.
2 метри в обхваті, нога 23, 154 по лінійці. Новоолександрійський ваговоз. О, такий жеребчик. Зад коляний, широкий, файний. А продається, ні?
Да, продає.
Є на продажі. Буде кого цікавить, я номера оставлю в описі. Будете дзвонити з хазяїном, зв'язуватись. Будете питати. Запрагається, що ти там ним щось таке не таку вже.
Я бо легку роботу робив. Важко нічого не робив. Ну, показує гарно там.
Ну такого разів 30 вже був запражений, так? Да?
Да, мо більше. Таке легке, тирсі привезти тако.
Ну.
Але пробував таке. Ну, і кидать метру.
Ну-ну.
Ков таке на стовпчики.
Пррмлиш.
І везе, і жердки везе, і все везе.
Ну.
Везе без вопросів, нема такого, що там не хоче.
Прр. Пр.
Ну, не давав такого, що не можеш ще, звісно, але.
Ну, бо ще рано, ще воно молоде. Що там йому будеш давати?
Ну, він ще молодий.
О, але спокійний собі, адекватний, все. Машин не боїться, бачу, їхав до цього. Він ж стояв тут біля машин нічого.
Не боїться ні машин, нічого.
Машини він спокійний, такий, зручний. Може, кого буде цікавить, то дзвоніть.
Широкий, гарний жеребець.
Да, красавець, пррмал, лисина пряма, гарна гривка на дві сторони. Нога чітка, нога ще набере ногу. Я думаю, на 25 ногу набере свободно. Що воно молоде, хоче дуріть. Чуєш, якби ти його зараз пустив, то він тут розбив бися. Що то стоїть він в хліві. Тут вивели його де. Є!
А Вікторович учився.
Гех! Ну.
А?
Натренував добре. Рить!
А?
Не хоче вже.
Бач, лошаком був зовсім начий, так?
Да.
Міняється те, що лоша, то ще не означає, що то кінь. Що воно, якщо воно лоша, то там нема що дивитися по ньому, що воно щоб було. Хто знає яке. А бач, який коник став. То ще пождино, то ще він зуби не.
І не сказав би, правда?
А ну він буде зуби поміняє всі.
Ну, він і не сказав би, що такий. І його я подивлюсь, лошака фотографії, то
Да. Ну.
вообще не то.
Поміняється, він що раз, то міняється в лучшу сторону. Я тобі кажу, ти знаєш, що я такий чоловік, що я правду завжди в очі тобі кажу.
Чи є?
Якби щось було не те, то я тобі сказав би, що.
Не, вон гана ще до весни, вон до весни тебе ще
Ну, то понятно, то що, я ж кажу, що воно хай на всі зуби поставить. Ще ж всі лошачі зуби, ще ж зуби не міняв.
шия груба. То ще на йому 2,5
Ну, зараз в 2,7 буде міняти, починати. Шийка коротка, культурна голова маленька, вуха невеликі, теж маленькі. Хазяїна більші, як в жеребця.
Все у хазяїна більше. <laughs>
І копита теж, да?
Да. Копіта у хазяїна 46.
Точно. Ну. Такий лошачок.
Ні, ну, лошачок гарний.
І спокійний, саме головне.
Да.
Даже ним міг би управляти і старший чоловік.
Спокійний, діти.
І ходить біля нього, і запрягти його, він не рветься, не дергається, не скаче і спокійно стоїть.
Старший і. Ну, він ще може, що на кобилі не був такий спокійний, знаєш, то його хто я знає.
Воно ще й по натурі, знаєш, я таке, що й не був, да? То він буде тобі таке вичворати, що та.
Ну, а, да, завішаний, завішаний.
Я он до свого мій таке, як дитя. Його можна із кобилою запрягати йому хоч би що. Хоча б я ж пускав був на свою кобилу його. Такий жеребець. Ну, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і дизлайки, коментуйте. Всім гарного дня. До побачення.